Кримські татари не покидатимуть півострів. Про це заявив сьогодні Мустафа Джемілєв. Колишній глава Меджлісу запевнив, що такої тенденції немає. Додавши, що кримські татари не для того півстоліття боролись за повернення на батьківщину, щоби тепер втікати звідти. Навпаки, кримське телебачення закликає не робити кроків назад, і якщо помирати, то вже тут. Джемілєв висловив і позицію щодо нових паспортів. В разі, якщо Росія примусово їх роздаватиме, то кримські татари будуть просто змушені користуватися російськими паспортами, аби якось жити.
Пенсии в Российской Федерации где-то вдвое выше, чем в Украине. Легко рассуждать вот о высоких материях, говорить, да плевать нам на эту пенсию, но для людей, которые едва сводят концы с концами, не воспользоваться такой вот возможностью, это очень трудно. Это неизменно внесет какой-то раскол в среду крымских татар.